Продається будинок у Фастівському районі, село Дідівщина, загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок типу мазанка, ззаду утеплений пінопластом і піною, спереду утеплений піною. У двадцять третьому році в будинку виконано якісний капітальний ремонт, повністю замінено електропроводку по всьому будинку, встановлено нові автомати та виведені окремі лінії під котел, насос, пральну машину та електроплиту. Внутрішні приміщення облаштовані для комфортного проживання. Є санвузол з туалетом, ванною, душем, покладена плитка на підлозі, встановлено бойлер та пральну машину. Вода заведена безпосередньо в будинок, на кухні є раковина. Усі меблі в наявності, за домовленістю частину меблів та техніки власники можуть залишити або вивезти. Газова та електроплита, холодильник та інше. Дах будинку новий, є веранда, тераса, газ та електроенергія підключені. Опалення взимку здійснюється електричними батареями та буржуйкою. У будинку є пічка, але після заміни даху було знято димохід, тому піч потребує завершення робіт. Власна свердловина, земельна ділянка орієнтовно двадцять соток городу. Кількість соток окремо можна обговорити з господарями, ділянки продаються за домовленістю. На городі є дві вишки для підключення електроенергії, якщо розглядати продаж лише ділянки. Біля будинку знаходиться великий погріб та ще один менший погріб. Усі документи в порядку, є можливість продажу частини будинку. За бажанням можна знову зробити два окремі входи, як було раніше. Будинок робився для себе з якісних матеріалів, усе нове. Поруч із селом дві річки, ліс, ставок, дамба. У населеному пункті є магазини, школа та дитячий садок. Зручне транспортне сполучення, зупинка поруч із будинком. До Києва близько шістдесяти п'яти кілометрів, до Фастова вісім, ціна вісім тисяч п'ятсот доларів.